Привіт! Я Атмосферниця. Ласкаво прошу на мій канал про книги, авторське мистецтво і атмосферний лайфстайл. І сьогодні у нас знову книжкові покупки, точніше, обіцяна друга частина книжкових покупок. Бери щось смачненьке або чай, каву, щось зігріваюче і давай класно потеревенимо про книги. Зізнаюся вам чесно, була б моя воля, я б знімала це відео ще пізніше. Я б підкупила ще в січні, в лютому місяці книг, які я хочу, і зробила б велике-велике відео, але, як ви пам'ятаєте, що восени я показувала, що в мене з'явилася нова книжкова шафа, і нещодавно на Новий рік з нею стався взагалі апгрейд, який я вам ще не показувала. І я якби хочу вже нарешті там все систематизувати, перебрати книги, які в мене є, поскладати їх тематично на поличках і зробити це разом з вами, але фішка в тому, що без оцієї стопочки книг, я думаю, немає сенсу це робити, тому що, ну, розставлю я все, а що потім, куди я оце все буду дівати, бо там немало книг. Тому починаємо сьогоднішні книжкові покупки. І тут є книги, куплені ще десь наприкінці осені і переважно взимку. Але почну я з книги, яка приїхала до мене просто на Новий рік. Це «Одного разу на Різдво» Надійки Гербіш. Я її вже прочитала, книга мені однозначно сподобалася, і тут просто дивовижні, кайфові ілюстрації. Думаю, зараз ви на дозйомці побачите. Теж дуже прикольна історія, тому що цю книгу я побачила в книгарні, подивилась на цінники, така: ні, ну вона, звісно, красива, але щось це занадто. І коли я зайшла в інтернет-магазин, зрозуміла, що різниця чималенька, і замовила все ж таки в інтернеті. Потім я бачила цю книгу в багатьох добірках зимових, у багатьох блогерок. І якось так співпало, що от багато хто про неї одночасно говорив, але, я ж кажу, побачила її просто спочатку на книжковому стенді, ще взагалі нічого про неї не знаючи, і, чесно, вона потрапила в моє серденько от прям дуже. Наступна книжкова покупка дуже мною омріяна, дуже очікувана. Це «Жінки, що біжать з вовками» Кларисапінколаестес про архетип дикої жінки у міфах та легендах. І, звісно, в мене з цією книгою теж пов'язана своєрідна історія, як інакше. Все ж таки, на початку скажу про те, що це чималенька книга, вона доволі великоформатна, я собі взяла саме в українському перекладі. Тут, на секундочку, п'ятсот двадцять три сторінки, але ви бачите, якого вона розміру. І я вже точно знаю, що ця книга читається повільно.
Тому що мені її радили кілька людей протягом, мабуть, двох років. Але чомусь я постійно пропускала це повз вуха. Видно, я не була готова. І десь більше року тому мені знову про неї сказала якась із подруг, і я почала читати цю книгу, я завантажила її в пі ді еф, винесла прямо на робочий стіл. І чесно, після перших десяти сторінок я була вражена, тому що таке буває, як на мене, рідко, коли ти відкриваєш книгу і починаєш відчувати силу. Так вона читається повільно, так там треба дуже багато переосмислювати, але таке враження, що до тебе справді починає проговорювати якась історія, щось відкликається десь в твоїх генах, десь в твоєму Д Н К, в підсвідомості. Я не знаю, як це назвати, але вона працює, як на мене, просто дивовижно. І от після таких перших вражень я її винесла собі на робочий стіл, така так, щодня буду її читати. Мене вистачило на кілька днів, а потім я зрозуміла, що все ж таки читати з ноутбуку в пі ді еф це не вау зручно. І я до неї періодично поверталася, читала якими фрагментами, але до сих пір не дочитала. Тим не менш, ось це враження, сама ідея дикої жінки, ось цієї справжньості якоїсь глибини, вона мене вражала. І нещодавно, це, до речі, було моє перше замовлення у ка ес де, ніколи раніше в них до цього не замовляла. Я все-таки подумала, подумала і взяла собі цю книгу, тому що я її справді хочу дочитати. Про що книга, взагалі, що це таке, якщо ви раптом не чули? Почати треба, мабуть, все ж таки з авторки, тому що ця Клариса Естес, вона є психоаналітиком, це юнгіанська школа, в неї є дуже цікавий напрямок роботи, це терапія історіями, я б навіть це більше назвала терапія казками. І, в принципі, вона спеціалізувалась певний період свого життя на роботі із посттравматичним синдромом і так далі. І це дуже справді цікавий підхід, який мене вразив, тому що я не можу це назвати міфологією, я не можу це назвати просто літературою з психології. Це дивовижне поєднання. Це дивовижне поєднання саме вивчення жіночих архетипів, це занурення у мудрість, яка є в казках та легендах. А я впевнена, що саме в казках і легендах збереглися просто глибинні, глибинні мудрості від наших пращурів, і ми дуже часто, на жаль, недооцінюємо, хоча там є на що звернути увагу. І це от справді наче книга-терапія, під час якої ти щось читаєш, воно у форматі дослідження плюс казки, але поряд із тим щось всередині тебе відбувається.
Я не знаю навіть, з чим її порівняти, тому що до цього я таке ніколи не читала. Хоча, повторюся, можливо, це тільки мої суб'єктивні враження після там прочитання сторінок тридцяти-сорока, мабуть. Тим не менш, вона нарешті є в моїй бібліотеці. Я цьому дуже-дуже навпаки радію. Якщо хтось з дуже уважних глядачів скаже, що в мене змінюється зараз на фоні книги їх порядок у цій стопці, вибачте, будь ласка, вчора викладала їх на стіл і чомусь вирішила переглянути, я їх тупо переплутала. І коли вже сіла знімати відео, я зрозуміла, що я зіпсувала порядок, тому тільки що переклала. Отож, дві наступні книжкові покупки не характерні мені, дещо дивні, спонтанні. І це обидві книги одного автора, це Фредерік Бегбедер і його Уна і Селінджер і Бесіди нащадка епохи. Чому купила? Скажу так, я до цього чула про цього автора, чула схвальні відгуки на ці книги, і потім я їх побачила з дуже великими знижками в інтернет-магазині. Подумала, подумала і придбала, тому що, хоча я люблю фентезі, я, в принципі, знаю свої вподобання в літературі, і я не часто виходжу за їх межі, тим не менш, стаються ситуації, коли мені хочеться почитати щось інше, почитати те, що буде в мене викликати зовсім інакші враження, і, недовго думаючи, я вирішила взяти, тим паче, що, в принципі, ось бесіди нащадка епохи і тут згадка про того ж Умберто Еко, ось збір інтерв'ю, есеїстика, в принципі, це речі, які мене цікавлять. Я обожнюю дивитися інтерв'ю, я це роблю надзвичайно часто. Вирішила спробувати цікаво почитати про відомих людей саме в книжковому форматі. Ну і Уна і Селінджер. З Селінджером в мене доволі складна історія, але тим не менш мене щось чіпляє, мене щось чіпляє в описаній в анотації історії кохання, і, в принципі, ця книга, вона не є документальною, але, наскільки я знаю, це певна фантазія на основі реальних фактів. Я вирішила, що хочу. І ще, чесно, мене дуже підкупило, що автор не американець. Я не хочу, щоб це зараз звучало якось як негативне ставлення до якоїсь із національностей, просто скажу, що в літературі, кінематографі, мистецтві мені дуже важко з американцями. Я не знаю, які вони люди, але якщо обирати між автором американцем і французом, я оберу француза. Чомусь з усією їхньою складністю, дивиною, мені це набагато ближче і До речі, у Бегбедера доволі цікава біографія. Мене це теж дуже сильно підкупило, тому так. Дві нехарактерні мені книги теж в книжкових покупках. Так, наступна книжкова покупка, вона не нова з двох причин. Перша – це коли вийшла книга, і друга – це те, що я її купувала вже почитаною, як то кажуть, на барахолці. І це трилогія Наталі Щерби «Чароділ». І отут для мене теж справді особлива історія, як і з усіма книжковими покупками. Я про цю книгу дізналась доволі давно, теж в якомусь із топів фентезі, коли, коли я шукала щось після Гонихмарника, я згадала. І просто коли я побачила Карпати, магія фентезі, я така, всьо, треба читати, точно треба читати. Потім я думала собі, типу, взяти в бібліотеці чи купити тільки першу частину нову, а потім побачила просто всю трилогію, що можна купити вже почитану, і вирішила, хай буде так. Що ж мене настільки сильно зачепило, що я була готова просто от купувати і все. Ну, починається історія з того, що головна героїня отримує від бабусі у спадок якийсь там чарівний браслет. Вона опиняється у вирії подій, які відбуваються в Карпатах. Там за владу змагаються маги, хочуть повернути якийсь чарівний світ чароділ. Це все пов'язано з карпатською міфологією, з природою, і тут все. Остапа понесло. <laughs> Я ж кажу, зрозуміла, що треба читати. Про відгуки, до речі, на цю книгу, я її досі ще не читала, в очікуванні весни. Фішка в тому, що коли її купувала, читала, в принципі, доволі старі схвальні відгуки, і мені, чесно, було все одно. Я її придбала і буквально нещодавно знову почали в книжкових пабліках виринати розмови про цю історію, про те, наскільки вона крута, наскільки вона класна, що її хтось по кілька разів перечитує. І я ще раз впевнилася, що, мабуть, це було правильне рішення її придбати, чому я дуже-дуже тішуся. І ще один момент для мене, ну не те, щоб важливий, просто прикольний. Подивимося, як піде, але, по ідеї, тут головна героїня – це хоча б не шістнадцятирічна дівчинка. І тут можуть виникнути питання, які в мене претензії до шістнадцятирічних. Ніяких. Але просто, не знаю, роки ще три тому, чотири, читаючи про шістнадцятирічних, ну, воно сприймалось, типу, можна було себе асоціювати з цим персонажем. Там я мовчу про те, коли тобі там чотирнадцять років, і ти читаєш фентезі, там шістнадцять років, вони такі дорослі, о Боже! А, то зараз я зрозуміла, що читаючи там персонажем шістнадцять-сімнадцять, я така, боже, які вони діти. І коли я себе нещодавно піймала на цій думці, думаю, боже, що зі мною сталося? Отак от люди дорослішають. Тут, наскільки я знаю з відгуків, герої трішки старші, і це дуже-дуже класно, тому, можливо, навіть певні асоціації під час прочитання виникнуть. А тепер у нас з вами, о боже, на черзі Ось ця коробочка від видавництва Старого Лева. І світло безжалосно просто зникає, що за вікном, що в квартирі. Тому треба нам з вами пришвидшуватись з розпаковкою. Так, ці книги були куплені десь наприкінці осені під час великої розпродажі у видавництві Старого Лева. І я тоді не змогла не нагребти книг, при тому, що три з цих чотирьох книг я так чи інакше планувала раніше купувати. Просто відтягувала цей момент, але я періодично заходила їх і дивилась. Тому а перша книга – це «Гра в музей», теж від видавництва Старого Лева, звісно. Це мандрівка Львівської національної галереї мистецтв імені Возницького. І мене підкупило кілька моментів. Перше, це те, що вона все ж таки написана для дітей, і вона має доволі цікавий інтерактивний формат. Тут є ілюстрації, є основний текст, і на полях є підказки, що почитати, що подивитися для того, аби краще поринути в тему. Так як книги про мистецтво і мистецтво для дітей я теж збираю, тому ця красуня однозначно поїхала в мою бібліотеку. Далі. Так, я зараз дивлюся, розумію, що в мене з однієї коробки з чотирьох книг три книги помаранчевого кольору. Це прикольно, як я думаю. Наступна книга – це «Домівка для минулого», Роман Клочко, автор теж видавництва Старого Лева. Це збірка оповідань про те, як функціонують музеї, які вони бувають, про різні цікаві історії, там пов'язані з єгиптологією, Моналізою і так далі. Люблю такі штуки, дуже люблю, особливо коли вони просто написані, коли вони дуже красиво оформлені. І, не знаю, там на канікулах хочеться якось все одно зануритися в мистецтво. Дуже люблю. Подивимося, звісно, чи не погіршиться враження після прочитання, але тим не менш. Так, і останні дві книжкові покупки на сьогодні. Перша – це Ірвін Шоу і його вечір у Візантії. Коротше, я про цю книгу взагалі дізналась теж доволі дивним чином. Більше року тому я обирала подрузі подарунок, і вона цікавиться, в принципі, темою кінематографу, дуже любить про нього читати, про акторів, продюсерів, режисерів, дуже любить доволі довгі роздуми в книгах. І я колись її знайшла і думала, треба буде якось їй подарувати. Потім ця подружка, на жаль, їй треба було евакуюватися, і я не знаю, чи взагалі ми ще колись побачимо. Я коли про це згадую, мені просто хочеться плакати. Але під час цієї акції В С Л я побачила цю книгу «Вечір у Візантії» і вирішила, що якщо навіть я не можу зараз їй її подарувати, мені цікаво буде її почитати, можливо, вона її потім почитає в електронному форматі, ми разом обговоримо. Те, що я бачила з відгуків, книга доволі специфічна, тому що вона повільна. Наскільки зараз з цією епохою швидкісного сприйняття контенту з ось цим тіктоком, шортсами, короткими відео. Люди не люблять іноді читати щось розлоге, довге, повільне, як персонаж собі в голові ганяє ось ці думки туди-сюди, як він щось переосмислює, як він довго переживає. Ця книга, походу, саме така, тому що вона розповідає про кінопродюсера, у якого криза середнього віку, в нього молода журналістка хоче взяти інтерв'ю, і коли він там читає це інтерв'ю, він згадує все своє життя, і щось відбувається на фоні е, інших персонажів і подій в його житті навколо е, кіношних. Е, він передивляється своє життя і шукає знов себе. Мені, в принципі, іноді під настрій такі історії заходять. Я люблю повільний текст, в якому багато роздумів, тому що, знову ж таки, коли персонаж розбирається в собі, він поринає в свою життєву філософію, в спогади, це для нас іноді можливість прожити щось схоже, мати новий досвід або дізнатися щось про себе. Тому в мене не виникало сумнівів, брати чи не брати цю книгу. І остання книжкова покупка, вона дуже затишна, і я не могла її просто не взяти, тим паче за копійки. Це Львів, місто натхнення, література. Це дуже дивний та оригінальний путівник про авторів, які живуть, жили у Львові, як вони сприймають це місто, що вони пишуть, про місця у Львові, які пов'язані з навколо літературною тусовкою. Тут навіть в кінці розміщено карту. А враховуючи, що для мене Львів – це дуже особливе місто, я його люблю надзвичайно, хоча я там проводжу мало часу, але, але я сподіваюся, що буде ще не одна мандрівка до Львову. І хоча ця карта, я не думаю, що вже сто відсотків актуальна, тим паче враховуючи події останнього року, але якісь фішки тут точно мають бути. І віртуальна подорож з книгою-путівником літературним Львовом, і це все теж в книзі, це теж стосується літератури. Коротше, мені здається, що це просто якась дивовижна ідея. Так, викладаємо все на стопочку. Давайте перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ой, ну все, я дуже задоволена, тому що одинадцять книг ми розібрали, і тепер нарешті можна буде наводити лад в шафі і зробити там книжкову красу. Це... Ой, я просто вже смакую, наскільки це буде класно. Друзі, дякую, що ми провели цей час разом. Розповідайте, чи читали щось з моїх книжкових покупок, які у вас враження, чи встигли ви вже в новому році купити якусь книгу новеньку собі. Розповідайте, мені буде дуже цікаво про це прочитати. Я вас міцно обіймаю і сподіваюся, що ми побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!